І так, всім привіт! Сьогодні субота, сьогодні ринок не працює, так сказати. Тому я вирішив для вас записати ось таке теоретичне відео, як торгувати в консолідації. Давайте ми почнемо відразу. Надіюсь, шум за вікном не мішає, тому що там падає дощ. А що ми бачимо взагалі на графіку? Ми бачимо, що в нас ось тут тренд рухався на повишення. Далі ми ось тут ловимо область опори, і в нас відбувається відкат, і приблизно вже ось тут формується область підтримки. А ми бачимо, що область консолідації в нас ціна ходить, так сказати, ні вверх, ні вгору. Вона йде в такому коридорі. Це якраз є консолідація, накопичення, там, як хочете, так називайте. І флет ще може бути. Вот. Ми бачимо, що у нас ось тут починає формуватись консолідація. У нас ціна йде то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Но як от правильно відпрацьовувати такі моменти? Да, якщо подивитись, там, прочитати в книгах, то від підтримки ми заходимо на повишення, від опори ми заходимо на пониження. Да, це правильно, але потрібно враховувати ще той факт, що в нас було до цього флету. У нас був тренд вгору. Тому тут краще за все відкривати угоди від підтримки. Від підтримки. Також потрібно враховувати на свічі, як в нас відбувається, там, я не знаю, відкат від області опори. Ось тут ми бачимо, який впевнений був відкат, і тут я би швидше за все не відкривався. Ось тут. Я би почекав, там, допустимо, і я би побачив, ага, є ось така реакція, відбувається знову відкат, малюється ось тут пінбарчик, ось тут я би вже міг війти на повишення. Просто так якось бачите, що от в нас є консолідація, і ага, підтримка, заходжу на повишення, опора, заходжу на пониження. Да, деколи воно буде вам вести і будуть ось такі хороші реакції, але інколи воно буде і не вести, і буде ось таке пробиття. І це інколи буде частіше, ніж оце деколи.
Так, тому як я торгую? Я, звичайно, дивлюся на свічі, який є підхід до рівня підтримки. Я враховую тренд, куди він рухається, вниз на повишення, от такі в мене класні стрілочки получились. Також я дивлюсь, чи немає якогось такого підходу до області підтримки з повищенням локальних мінімумів, ось так, як це відбувалось ось тут. Якщо добре подивитися, то перший мінімум у нас є ось тут, далі ми бачимо ось тут, мінімум по свічам ось тут, далі ми бачимо ось тут мінімум, ось тут, ось тут. І це все привело до того, що в нас відбулося пробиття цієї консолідації. А ось тут вже було небезпечно входити на пониження, тому що ми бачимо хорошу реакцію від підтримки. Ми бачимо, в нас в самій консолідації малюється консолідація, тобто в самій консолідації відбувається накопичення біля області опори. Про що це нам може сказати? Про те, що швидше за все буде пробій. І як ми бачимо, ось тут відбувся пробій, відбувся ретест, і ціна полетіла вгору. Ось таке коротке відео, це все теорія. Наступне відео буде практичне, де я на практиці покажу, як я буду підпрацьовувати консолідацію. Но, надіюсь, ви зрозуміли мою логіку, і якщо ви солідарні зі мною, то можете там брати і відпрацьовувати це все на демо-рахунку, а потім, якщо все буде получатись, то вже відпрацьовувати на реальному рахунку і заробляти гроші, получати профіт. На цьому це відео буде закінчуватися, тому всім удачі і всім профіту.